Обов'язок постійного причастя. Джон Веслі, проповідь дев'ятнадцятого лютого тисяча сімсот тридцять другого року. Наступну бесіду було написано понад п'ятдесят п'ять років тому для моїх учнів в Оксфорді. Я додав дуже мало, натомість багато скоротив, тоді я вживав більше слів, ніж тепер. Але дякую Богові, що я ще не побачив підстав змінити свої переконання в жодному пункті, викладеному тут. тисяча сімсот вісімдесят восьмий рік, Джон Веслі. Це чиніть на спомин про мене. Луки двадцять два, дев'ятнадцять. Не дивно, що люди, які не бояться Бога, ніколи й не думають робити цю справу, цю заповідь виконувати. Але дивно справді, що це занедбується тими, хто боїться Бога і прагне спасти свою душу. І все ж немає звичаю більш поширеного. Одна з причин, чому багато хто цього уникає, вони так бояться їсти та пити негідно, що й не замислюються, наскільки більша небезпека, коли взагалі не їсти і не пити, не приймати причастя. І щоб, наскільки можу привести цих людей доброго розуму до кращого способу мислення, я у цій проповіді перше покажу, що обов'язок кожного християнина приймати вечерю Господню так часто, як тільки він може, і друге, відповім на деякі заперечення. І перше, я маю намір показати, що обов'язок кожного християнина приймати вечерю Господню так часто, як тільки він чи вона може. Перша причина, чому це є обов'язок кожного християнина, те, що це явна заповідь Христа. Що це його заповідь видно зі слів тексту «це чиніть на спомин про мене». Цими словами, як апостоли були зобов'язані благословити, ламати і подавати хліб усім, хто єднався з ними у святих справах, так і всі християни були зобов'язані приймати ці знамення, ці символи тіла і крові Христової. Отже, хліб і вино тут наказано приймати на його спомин аж до кінця світу. Зважте також, що цю заповідь наш Господь дав тоді, коли Він вже віддавав своє життя за нас. Так це, так би мовити, його прощальні слова для всіх своїх послідовників. Друга причина, чому кожен християнин має робити це так часто, як може, це велич благословень для всіх, хто робить це в послуху йому, а саме прощення наших минулих гріхів і нинішнє зміцнення та обновлення наших душ.
У цьому світі ми ніколи не вільні від спокус. Яким би не був наш спосіб життя, за яких би обставин ми не були, хворі чи здорові, у журбі чи в спокої, вороги наших душ чатують, щоб звести нас до гріха. І надто часто їм це вдається. Коли ж ми усвідомлюємо, що згрішили проти Бога, який певніший спосіб маємо отримати в нього прощення, ніж звістування смерті Господньої та благання, щоби задля страждань Його Сина Він зітлів, знищив усі наші провини. Благодать Божа, що дається отут, у цьому, у цій, у цьому таїнстві, утверджує для нас прощення гріхів, даючи нам силу від них відступити. Як наші тіла зцілюються хлібом та вином, так наші душі цими знаменнями, цими символами тіла і крові Христової. Це пожива для наших душ. Вона дає силу виконувати наш обов'язок і веде нас до досконалості. Отже, якщо ми бодай маємо якусь повагу до якоїсь заповіді, до ясної заповіді Христа, якщо бажаємо прощення гріхів, якщо жадаємо сили вірити, любити і слухатися Бога, тоді ми не повинні занедбувати жодної нагоди приймати вечерю Господню. Ми не маємо відвертатися від трапези, яку наш Господь приготував для нас. Ми не повинні занедбувати жодного випадку, який добре Боже провидіння дає нам для цього. Ось правдиве правило, наскільки часто, настільки часто маємо приймати, наскільки Бог дає нам нагоду. Тож кожен, хто не приймає, хто відходить від святого столу, коли все приготовано, або не розуміє свого обов'язку, або не дбає про останню заповідь свого Спасителя, прощення своїх гріхів, зміцнення своєї душі і оновлення її надією слави. Нехай же кожен, хто має бодай якесь бажання догодити Богові, або бодай якусь любов до своєї душі, послухається Бога і подбає про добро, про добро своєї душі і приступаючи до таїнства щоразу, коли тільки може, подібно до перших християн, у яких християнська жертва Євхаристія була постійною частиною недільного богослужіння. А протягом кількох віків вони приймали її майже щодня, завжди чотири рази на тиждень, і ще в кожне свято святих. Відповідно, ті, хто приєднався до молитов вірних, ті, хто приєднувався до молитов вірних, ніколи не пропускали, не пропускали участі у блаженному таїнстві. Яку думку вони мали про тих, хто відвертається від нього, видно з давнього канону. Якщо якийсь віруючий долучається до молитов вірних і відходить, не приймавши, не прийнявши вечері Господньої, нехай буде відлучений, як той, що приносить замішання в церкву Божу.
Щоб зрозуміти природу вечері Господньої, корисно пильно перечитати і ті місця в Євангеліях і в першому посланні до Коринтян, перше Коринтянам одинадцятий розділ, що говорить про її встановлення. Звідси ми дізнаємося, що мета цього таїнства – постійний спомин смерті Христа через споживання хліба і пиття вина, які є зовнішніми знаками внутрішньої благодаті, тіла і крові Христових. Тим, хто має намір приймати її, коли тільки дозволяє час, дуже доречно готуватися до цього урочистого установлення самодослідженням і молитвою. Але це не є абсолютно необхідним завжди. І коли не маємо часу на це, слід пильнувати, щоб у нас була та звична е, підготовка, яка є абсолютно необхідною і ні за що, за жодної причини та нагоди не може бути відмінена. Це, по-перше, тверде рішення серця берегти всі Божі заповіді. І, по-друге, щире бажання прийняти всі його обітниці. Тепер, по-друге, я маю відповісти на загальні заперечення проти постійного прийняття вечері Господньої. Я кажу постійного прийняття, бо саме прийняття частого причастя безглузде, бо саме прийняття причастя часто безглузде до краю. Якщо воно означає щось менше, ніж постійне причащання, постійне приходження до, до причастя, то означає більше, ніж можна довести як обов'язок для будь-кого. Бо якщо ми не зобов'язані причащатися постійно, то яким аргументом можна довести, що ми зобов'язані причащатися часто, тобто більше, ніж раз на рік, або раз на сім років, або раз перед смертю? Кожен аргумент, який наводить на користь цього, або доводить, що ми повинні робити це постійно, або не доводить нічого. Тому цей невизначний, позбавлений змісту спосіб говорити мають відкинути всі розсудливі люди. Щоб довести, що нас, наш обов'язок причащатися постійно, зауважмо, що святе причастя треба розглядати або, перше, як заповідь Божу, або, друге, як милість для людини. І, по-перше, як заповідь Божу, Бог наш посередник і правитель, від якого ми отримали життя і все, у волі якого бути нам від цієї миті і навіки досконало щасливими або ж досконало нещасними. І сповіщає нам, що всі, хто слухається його заповідей, будуть вічно щасливими, а всі, хто не слухається, вічно нещасними. А одна з цих заповідей – чиніть це на спомин про мене. Отож, запитую, чому ви цього не робите, коли можете, якщо тільки захочете? Коли у вас є нагода перед очима, чому ви не коритеся заповіді Божій? Можливо, ви скажете, Бог не наказує мені робити це так часто, як тільки можу. Тобто слова «так часто, як можете» не додані саме в цьому місці. І що з того? Хіба ви не повинні коритися кожній Божій заповіді так часто, як тільки можете? Хіба ми не повинні коритися кожній Божій заповіді так часто, як тільки можемо?
Хіба всі обітниці Божі не дані тим і тільки тим, хто докладає всілякої старанності, тобто тим, хто робить усе можливе, щоб коритися його заповідям? Наша спроможність є мірилом нашого обов'язку. Усе, що ми можемо зробити та й повинні, стосовно цієї чи будь-якої іншої заповіді. Той, хто, маючи можливість послухатися, якщо захоче, не слухається, він не матиме місця в Царстві Небесному. І ця велика істина, що ми зобов'язані виконувати кожну заповідь настільки, наскільки можемо, очевидна з абсурдності протилежної думки. Бо якщо ми визнали, що не зобов'язані коритися кожній Божній зап... кожній Божій заповіді так часто, як тільки можемо, у нас не залишалося б жодного аргументу, щоб довести, що хоч хтось узагалі зобов'язаний коли-небудь послухатися бодай якусь заповідь. Наприклад, якби я запитав у людини, чому вона не виконує одну з найясніших Божих заповідей, чому, скажімо, не допомагає своїм батькам, вона могла б відповісти: зараз не робитиму, але зроблю іншим разом. Коли настане інший раз, нагадай їй про Божу заповідь, і вона скаже: послухаюся потім. І ніколи не можна буде довести, що вона повинна зараз, якраз зараз це зробити, якщо не довести, що вона повинна робити це так часто, як тільки може. Отже, вона повинна зробити це зараз, бо, бо може, якщо захоче. Розгляньмо вечерю Господню, по-друге, як милість Божу до людини. Оскільки Бог, чия милість над усіма його творіннями, а особливо над синами людськими, знав, що єдиний спосіб людині бути щасливою, як він сам, це бути подібними до нього, подібною до нього, і оскільки він знав, що ми самі з себе не здатні на це, він дав нам певні засоби отримати його допомогу. Один з них – це вечеря Господня, яку з безмежної своєї милості він дав саме задля цього, щоб через цей засіб ми були спроможні досягти тих благословінь, які він приготував для нас, щоб ми осягли святість на землі і вічну славу на небі. Отож запитую, чому ви не приймаєте його милості так часто, як тільки можете? Бог тепер пропонує вам своє благословіння, чому ж ви його відкидаєте? Ви маєте зараз нагоду прийняти його милість, чому ж ви її не приймаєте? Ви слабкі, чому не використовуєте кожну нагоду, аби примножити свою силу? Одне слово, розглядаючи це як заповідь Божу, той, хто не причащається так часто, як тільки може, не має побожності, розглядаючи це як милість, той, хто не причащається так часто, як тільки може, не має мудрості. Ці два міркування дають вичерпну відповідь на всі поширені заперечення проти постійного причастя, ба навіть на всі, які будь-коли висувалися або будь-коли можуть бути висунуті. Насправді проти цього нічого не можна заперечити, хіба за припущенням, що у цей конкретний час або причастя не було б милістю, або мені не заповідано приймати його. Ба ні, навіть якби ми визнали, що це не було б милістю, цього недостатньо, адже інша підстава все одно лишається чинною. Чи приносить це вам якусь користь, чи ні, ви маєте коритися Божій заповіді.
А втім, розгляньмо конкретні виправдання, до яких люди зазвичай вдаються, аби не коритися цьому. Найпоширеніше таке: «Я негідний». І хто їсть і п'є негідно, той їсть і п'є собі осуд. Тому я не наважуюся причащатися, аби не їсти і не пити осуд на себе. Суть справи така. Бог пропонує вам одну з найбільших милостей по цей бік неба і велить вам прийняти її. Чому ж ви не приймаєте цієї милості в послусі його заповіді? Ви кажете, я не гідний її прийняти. І що з того? Ви не гідні прийняти будь-яку милість від Бога. А чи це є підставою відмовитися від усієї милості Божої? Бог пропонує вам прощення ваших гріхів. Ви не гідні цього. І це певно, і він це знає, але якщо йому вгодно попри це запропонувати його, хіба ви не приймете? Він пропонує визволити вашу душу від смерті, ви не гідні жити, але чи це через це відмовлятися від життя? Він пропонує наділити вашу душу новою силою, чи через те, що ви не гідні її, ви відмовитеся її взяти? Що ж іще може зробити для вас сам Бог, якщо ми відкидаємо його милість лише тому, що ми її не гідні? Але припустімо, що це не було б для вас милістю, що припускати означає, по суті, обмовляти Бога, стверджувати, що те, що він навмисно поставив для блага людини, не є для неї добром, не є для неї на благо. І все ж я питаю, чому ви не коритеся Божій заповіді? Він каже, чиніть це. Чому ж ви не чините? Ви відповідаєте, я не гідний це чинити. Що? Негідний коритися Богові? Негідний робити те, що Бог наказує? Негідний коритися Божій заповіді? Що ви маєте на думці, коли що ті, що негідні коритися Богові, не повинні йому коритися? Хто вам це сказав? Навіть якщо б це був ангел із неба, нехай буде проклятий. Якщо ви вважаєте, що сам Бог сказав це через святого Павла, послухаймо його слів. Вони такі, бо хто їсть і п'є негідно, той їсть і п'є осуд собі. Чому ж це зовсім інше? Тут не сказано ані слова про негідність того, хто буде їсти і пити. Справді йдеться про негідне споживання і пиття, про негідне споживання і пиття, але це зовсім інша річ, що сам апостол і пояснює. У цій самій главі ми читаємо, що негідно їсти і пити, причастя приймати негідним чином, означає приймати святе таїнство так брутально і безладно, що один був голодний, а другий п'яний. Але яке це має відношення до вас? Чи є небезпека, що ви зробите саме так, що їстимете і питимете негідно в цьому сенсі? Якими б негідними ви себе не вважали, немає жодної підстави боятися, що ви причащаєтеся таким чином. Тому, як, яким би не було покарання за такий негідний спосіб до вас, вас це не стосується, У вас немає жодної підстави через цей текст не коритися Богові, ніж коли б не було в Біблії цього тексту взагалі. Якщо ж ви вживаєте вислів їсти і пити негідно в тому сенсі, в якому його вживає святий Павло, то ви можете з тим же успіхом сказати: я боюся причащатися, боюся, що впаде церква, як я боюся причащатися, аби не їсти і не пити негідно. Якщо ж ви боїтеся накладати на себе осуд, накликати на себе осуд саме через це, то боїтеся там, де немає чого боятися. Не бійтеся негідного споживання і пиття. Цього у сенсі святого Павла ви зробити не можете в принципі, але я скажу вам, чого по-справжньому треба боятися щодо осуду, боятися того, щоб не їсти і пити взагалі, боятися не послухатися свого Творця і Викупителя, боятися зневажити його ясний наказ, боятися, що відкинете і його милість, і його владу. Ось чого треба боятися, ось цього бійтеся, бо послухайте, що каже його апостол, бо хто весь закон виконає, а прогрішиться в одному, стає винним у всьому, Якова два десять. Отже, ми бачимо, наскільки слабке заперечення я не насмілюся приймати вечерю Господню, бо я негідний. Воно не стає сильнішим навіть тоді, коли причина вашого відчуття негідності те, що ви недавно впали в гріх. Справді, наша церква забороняє тим, хто вчинив якийсь тяжкий злочин, приступати без покаяння, але з цього випливає тільки те, що ми маємо покаятися перед тим, як прийняти причастя, а не те, що ми маємо занедбати приходити до причастя взагалі. Тож, казати, що людина може відвернутися від вівтаря, бо нещодавно впала в гріх і, мовляв, накласти на себе таку пітім'ю, означає говорити без жодної підстави в Писанні, бо де в Біблії нас учать спокутувати порушення однієї заповіді через порушення іншої. Яка ж тоді порада чинити новий акт непослуху, і тоді Бог легше простить акт непослуху попередній? Іноді ж, виправдовуючи свою непокору, стверджують, що інші ж, виправдовуючи свою непокору, стверджують, що вони не гідні в іншому сенсі, що вони не можуть жити відповідно до цього, не можуть удавати, що живуть так свято- святолюбиво, як постійне причастя зобов'язувало їх би жити. Скажімо це прямо. Я запитую, чому ви не приймаєте милості, яку Бог велить вам прийняти? Ви відповідаєте, бо я не можу жити відповідно до обіцянки, яку я маю скласти, коли її прийму. Отже, ясно, що вам взагалі не слід ніколи її прийняти, бо не більш законно пообіцяти один раз те, що знаєш, що не виконаєш, ніж пообіцяти це тисячу разів. Ви також знаєте, що це одна і та сама обітниця, хоч би ви її складали щороку або щодня. Ви обіцяєте рівно те саме, байдуже, як часто ви це обіцяєте, часто чи рідко. Отже, якщо ви не можете жити відповідно до обітниці тих, хто причащається щонеділі, ви так само не можете жити відповідно до обітниці тих, хто причащається раз на рік.
Але хіба справді не можете? Тоді краще б вам взагалі не народжуватися, бо все, що ви визнаєте за вечірнім Господнім столом, ви мусите і визнавати, і зберігати, інакше не можете бути спасенні. Адже там ви визнаєте тільки оте, що будете старанно зберігати його заповіді. І хіба ви не можете жити відповідно до цієї обітниці, тоді ви не можете війти в життя. Так обміркуйте добре, що ви кажете, перш ніж твердите, що не можете жити відповідно до того, що вимагається від постійних причасників, від тих, хто приймає причастя постійно. Не вимагається нічого більшого, ніж від усіх причасників, так само, як і від кожного, хто має душу, що потребує спасіння. Тож казати, що ви не можете жити відповідно до нього, не, не краще і не гірше, ніж відректися християнства взагалі. Це фактично відречення вашого хрещення, у якому ви урочисто обіцяли берегти всі його заповіді. Тепер же ви тікаєте від цієї обітниці, ви свідомо порушуєте одну з його заповідей, а щоб виправдатися, кажете, що не можете берегти його заповіді. Тоді не чекайте отримати обітницю, що дані лише тим, хто їх зберігає. Сказане щодо цього заперечення проти постійного причастя стосується і тих, хто висловлює те саме в інших словах. Ми не наважуємося це робити, бо це вимагає такої досконалої, досконалої покори потім, яку ми не можемо пообіцяти виконувати. Ні, воно не вимагає ні більшої, ні меншої досконалої послухняності і покори, ніж та, яку ви пообіцяли своєму хрещенні. Тоді ви зобов'язалися берегти Божі заповіді з його допомогою, і ви не обіцяєте нічого більшого, коли причащаєтеся. Друге заперечення, яке часто висувають проти постійного причастя, це те, що у нас стільки справ, що не залишається часу на приготування, яке для цього потрібне. Відповідаю, все приготування, яке нас абсолютно необхідне, уміщене в цих словах. Щиро покайтеся в гріхах минулих, майте віру в Христа, нашого Спасителя. Зауважте, що тут слово «віра» вжита не в найвищому значенні, а виправляйте своє життя і будьте в любові, мирі з усіма людьми. І так станете відповідними учасниками цих святих таїнств. Усі, хто так підготовані, можуть бути без страху і приступати і приймати таїнство на втіху собі. І яке таке діло може завадити вам бути так підготованим, покаятися у минулих гріхах, вірити, що Христос помер, аби спасти грішників, виправляти своє життя і бути в любові з усіма? Жодне діло не може цьому завадити, хіба таке, що перешкоджає вам бути в стані спасіння. Якщо ви вирішили і задумали йти за Христом, ви готові приступити до Господнього столу. Якщо ж не маєте такого наміру, ви пасуєте для столу і для товариства демонів.
Отже, жодне заняття не може перешкодити жодній людині мати те приготування, яке єдине необхідне, хіба лише те, яке відлучає, заняття, яке відлучає її від неба і виводить зі стану спасіння. А вже ж кожна розважлива людина, коли має час, випробовує себе перед вечерям, перед прийняттям вечері Господньої, чи по-справжньому вона кається в минулих гріхах, чи вірить Божим обітницям, чи має твердий намір ходити його дорогами і бути в любові зі всіма. На це і на таємну молитву вона без сумніву витратить стільки часу, скільки тільки зручно може. Але яке це має відношення до вас, у кого немає часу? Яке це виправдання, щоб не слухатися Бога? Він наказує вам приходити, і якщо маєте час, готуватися молитвою, а якщо не маєте, усе ж приходите, не робіть пошани до Божої заповіді приводом, щоб її можна порушити. Не будьте, не бунтуйте проти нього зі страху його образити. Що б ви не робили чи не занедбували, тільки вже зробіть те, що Бог велить. Самовипробовування і приватна молитва, особливо перед вечерею Господньою, це добре, але послухайте, послух ліпший від жертви, перше Самуїла п'ятнадцять двадцять два, і ліпший від будь-якого самодослідження, а слухняність від молитви ангельської. Третє заперечення проти постійного причастя те, що від цього нібито слабшає наша пошана до таїнства. А якщо й так, що з того? Чи зробите з цього висновок, що вам не слід приймати його постійно? Це не випливає. Бог наказує чиніть це, ви можете зробити це зараз, але не хочете, а щоб виправдати це, кажете, якщо я робитиму це часто, у мене ослабне та пошана, з якою я роблю це зараз. Припустімо, що це правда. Але чи сказав вам Бог будь-де, що коли послух його заповіді послаблює вашу пошану до неї, тоді можна не слухатися цієї заповіді? Якщо так, ви не винні. А якщо ні, то те, що ви кажете, зовсім ні до чого. Закон ясний. Або покажіть, що законодавець робить такий висновок, або ви винні перед ним. Пошана до таїнства може бути двоякою, або така, що завдячує тільки невиз... новизні речі, речі, або така, що завдячує тільки новизні речі, природнє відчуття, яке люди мають до всього незвичного, або така, що походить із нашої віри і з любові до страху Божого. Перша не є справжньою релігійною пошаною, а чисто природньою. І саме цей вид пошани до вечері Господньої постійно приймання мусить послабити. Але воно не ослабить істинної релігійної пошани, а радше утвердить і примножить її. Четверте заперечення таке. Я постійно приймав, я довго приймав постійно причастя, але не, оз... не знайшов очікуваної користі. Таке трапилося з багатьма доброзичливими людьми і, отже, заслуговує на особливу увагу. Тож звернімо увагу спершу на те, Е, Спершу, тож звернімо увагу спершу на те, що все, що Бог велить нам робити, ми повинні робити тому, що Він велить. Чи відчуваємо якусь користь від цього відразу, чи ні. А Бог велить, чиніть це на спомин про мене. Отже, ви повинні це чинити, бо Він велить. А чи відчуваємо ми зараз користь? Е, чи ні? Е, безперечно, ми дістанемо користь раніше чи пізніше, хоч, може, й непомітно, ми непомітно будемо змінені, спроможні до служіння Богові і постійні в ньому. Принаймні, ви вбережені від підступу назад і збережені від багатьох гріхів і спокус. І цього вже мало б бути досить, щоб ми приймали цю поживу так часто, як тільки можемо, навіть якщо не відчуваємо блаженних плодів, як дехто відчував, і як, можливо, відчуємо і ми, коли Бог визнає за краще в слушний час. Але припустимо, що людина часто була при таїнстві, а користі не зазнала. Чи не її ж у цьому провина? Або вона не була належно приготована, коли корилася всім заповідям і прийняла всі обітниці Божі, або ж приймала належно з уповання на Бога. Тільки ж погляньте, щоб ви були належно приготовані, і чим частіше ви прийматимете Господню, Господню вечерю, тим більше користь, тим більшу користь ви знайдете. П'яте заперечення, яке дехто висуває проти постійного причастя, таке. Церква наказує його лише тричі на рік. Слова церкви, цитую, «Зауважте, кожен парафіянин має причащатися щонайменше тричі на рік». На це вам відповім, по-перше, а що, якби церква взагалі цього не наказала? Хіба недостатньо, що цього наказує Бог? Ми коримося церкви лише заради Бога, хіба ж ми не покоримося самому Богові? Отже, якщо ви причащаєтеся тричі на рік, бо так велить церква, причащайтеся кожного разу, бо коли можете, бо так велить Бог. Інакше ваше виконання одного настільки далеко не виправдовує невиконання іншого, що ваша власна практика доведе вашу нерозсудливість і провину та позбавить вас усякого виправдання. По-друге, із цих слів аж ніяк не випливає, що церква виправдовує того, хто приймає причастя лише тричі на рік. Їхній прямий сенс такий: той, хто не приймає щонайменше тричі, буде відлучений від церкви. Але вони аж ніяк не виправдовують того, хто причащається не частіше. Це ніколи не було думкою нашої церкви. Навпаки, вона докладає всіх можливих зусиль, щоб таїнство належно звершувалося скрізь, де тільки читається загальна молитва кожної неділі та усі святкові дні року. Церква дає окремий припис щодо тих, хто в святих чинах у всіх кафедральних і колегіальних церквах і коледжах дає багато священиків і дияконів, усі вони можуть приймати причастя разом із священиком, принаймні щонеділі.
Ми показали, по-перше, що якщо розглядати вечерю Господню як заповідь Христа, то ніхто не може претендувати на християнську побожність, якщо не приймає її не раз на місяць, а так часто, як тільки може. По-друге, що якщо розглядати її встановлення як милість для нас самих, то ніхто, хто не приймає її так часто, як може, не може претендувати на християнську розсудливість. По-третє, що жодне із звичних заперечень не може бути виправданням для того, хто не слухається цієї заповіді і не приймає тієї милості при кожній нагоді. Зокрема, було показано, по-перше, що негідність – це не виправдання, бо, хоча в одному сенсі ми всі негідні, та нікому з нас не слід боятися бути негідним у сенсі святого Павла, коли він каже їсти і пити негідно. По-друге, що нестача часу на приготування не може бути виправданням, або єдине приготування, яке абсолютно необхідне, це те, якому ми не можемо завадити, і не може, не може завадити жодна справа і взагалі ніщо на землі, якщо тільки воно не перешкоджає нам бути в стані спасіння. По-третє, що ослаблення нашої пошани не виправдання, бо той, хто дав заповідь, ні це ніде не додає, якщо тільки це не послаблює вашу пошану. По-четверте, що не отримання користі – це не виправдання, бо провина тут наша власна, у занедбанні тієї необхідної підготовки, яку, яка є в нашій владі. Нарешті, що осудження нашої власної церкви цілком на користь постійного причастя. Що судження або рішення нашої власної церкви цілком на користь нашого власного причастя. Якщо ті, хто досі занедбував його у будь-який з цих приводів, покладуть ці речі собі на серце, вони Божою благодаттю прийдуть до кращого розуму і більше ніколи не відмовляться від своїх власних милостей. Амінь.